Ну що, друзі, вітаю. Партизанські зустрічі, як вже традиційно у нас заведено. Я крокую з майстерні і з творчої майстерні, де ми з вами, власне, і зустрічаємось. І тут ми в такій динамічній манері спілкуємось про партизанський маркетинг та вірусний. Два інструменти оглядаємо, тому що один неефективний, а коли задіяно два, то ефективність в рази збільшується. Не в рази, а навіть масштабується з геометричною прогресією або арифметичною, неважливо. У кого як складеться. Так от, для чого ви запитуєте, для чого ми це робимо? Ну, я ділюся досвідом, це перше. Те, що для мене ефективно, то і для вас ефективно. Друге, ми цей досвід здобули, коли впроваджували торгівельну марку Goodwill року. І це і на клієнтів розповсюджувалось. Тобто, коли впроваджували партизанський та вірусний маркетинг, коли я ділився цими знаннями набутими, вони на своїй діяльності. Тобто накопичився дуже багатий досвід і впровадження і торгівельної марки Goodwill року для цілей партизанського та вірусного маркетингу. І на власній практиці, на власному досвіді. І от навіть оці наші з вами зустрічі, це також доказ того, я вам просто на пальцях буквально роз'яснюю, як це працює. І ви це можете на свій досвід, тобто якщо у вас стоїть завдання, можете на свій досвід, на власних потребах також перекладати на свій продукт, на товар чи послугу і застосовувати. От в такому режимі ми і працюємо. Тобто охоплюємо всі напрямки виготовлення продукції або надання послуг, ринкові реалії, вихід, виведення продуктів і репутаційний рівень, впізнаваність. Коли вас впізнають за якістю, ототожнюють, ідентифікують за зовнішніми і внутрішніми ознаками. Дякую за увагу, підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь, бо потім захочете повернутися до інформації, не будете знати де.